Всім привіт! З вами я, Lana. І сьогодні хочеться записати дуже коротке відео про карму. У всіх на слуху сьогодні це слово, багато хто його чує, кармічні відносини, кармічні ситуації, карма. А що ж це таке, якщо підійти до цього з точки зору сучасної людини, то можна сказати, що карма – це ситуація, котра повторюється. Нехай вона буде не зовсім один до одного 100% схожою, але суть завжди одна. Ну, наприклад, у тебе розвалюється одна фірма за іншою, і це відбувається з періодичністю з якоюсь. Ну, це і є якби карма. А що до цього приводить і де шукати відповідь на те, як зруйнувати? А відповідь доволі проста і складна одночасно. Все закладено в твоїй свідомості, в нашій свідомості. І це можна назвати як програма, тому що якщо ти завжди мислиш, відчуваєш, дієш і приймаєш рішення однаково, стереотипно, то по закону подібне притягує подібне, ти натягуєш потім такі події в своє життя, які призводять знову і знову до одного і того ж результату. І тут потрібна проробка свого внутрішнього, своєї свідомості. І спробуй хоча б один раз подумати, відчути і прийняти рішення на фоні цього нового підходу. Хоч раз по-іншому. Не так, як ти звик, не так, як завжди. Просто дай собі сміливість, ну, відійти від стереотипів, відійти від того, чому тебе навчали, до чого ти звик. Ну, наприклад, з тією ж фірмою.
Треба розібратися, в чому тут причина. Треба розібратися, чому не начебто налагоджений бізнес, і все не начебто робилося правильно, і все не начебто робилося так, як потрібно. Чому він знову і знову розвалюється? А можливо, причини десь всередині тебе? Можливо, ти завжди мислиш стереотипними категоріями. Наприклад, ти звик думати, що не отримаєш результату, якщо будеш строїти бізнес на довірі, що не можна довіряти партнерам. Або навпаки, якщо ти завжди повторюєш одні й ті самі дії, якщо ти звик після тих дій, ти однаково відчуваєш, ти однаково сприймаєш ситуацію, ти однаково сприймаєш людей, ти однаково, не відходячи й на крок від запланованих тобою якихось стандартних операцій, ти робиш і робиш одне й те саме. Якщо, наприклад, у тебе не складаються особисті стосунки і кажуть, це карма моя така. І мама моя розводилась, і бабця моя розводилась з чоловіками, і я так, це наша карма така. А в чому тут причина? А причина проста і складна одночасно, як завжди, в вузькості свідомості. І бабця, і мама виказували своє, можливо, ставлення до чоловіків, у них воно було якесь своє однакове. І бабця, і мама, можливо, несвідомо закладали в тебе цю програму. І коли ти починаєш уже входити в своє доросле життя, ти так само, як і вони, ставишся до чоловіків. В твоїй голові існують якісь поняття, що добре, що погано. В твоїй голові закладено вже давно поняття, що таке кохання, і яким воно повинно бути. І ти живеш по цим стереотипам, ти приймаєш рішення, ти робиш одні й ті самі кроки. І простір посилає тобі по закону притягнення подобного, подібного, ті самі події схожі, таких самих людей схожих. І, звісно, спілкуючись з цими людьми, проживаючи ці однакові події, ти і відчуваєш завжди однаково. Почуття, відчуття у тебе однакові, вони нічим не відрізняються. Сьогодні ти була з одним чоловіком, через декілька років з іншим, а поводишся з ними ти однаково. І тим самим вони поводяться з тобою однаково. А спробуй хоча б один раз поступити не так, як завжди. Дозволь собі сприйняти новий досвід. Дозволь собі перепрошивку. Дозволь собі новий підхід у виборі, новий підхід у мисленні, новий підхід у подальших діях. І ти побачиш, що у тебе з'являться якісь нові можливості, і події в житті почнуть приходити не такі, як були раніше. Війде щось нове, ти станеш знайомитись з іншими людьми. Можливо, ти ввійдеш в інший круг людей. Можливо, ти почнеш відчувати людей по-іншому, а вони почнуть по-іншому відчувати тебе. І це дасть зовсім новий результат. Зовсім новий результат в будь-чому. Просто ти відійдеш від своїх заскорузлих стереотипностей, а це дасть можливість отримати і нові події, і нові результати в твоєму житті. Спробуй. Це не важко. Просто зрозумій причину і побач слідство. І спробуй волею своєю переломити цю ситуацію.
Спробуй подумати по-іншому. Наприклад, що для кожної людини є своя власна реальність у кожної людини. І сприйняття цієї реальності також у кожного своє. І картинка світу, і внутрішній світ у кожної людини своя. І якщо всіх судити по собі і завжди думати, що, ну, наприклад, добре робити ось так. Так роблять всі, так прийнято. Це призводить людей до якихось результатів. Так потрібно робити. Але не факт, що так потрібно робити стосовно тебе самого. Можливо, тобі від життя потрібно не це. Можливо, ти не так бачиш свої стосунки. Можливо, ти не так бачиш укладання домовленостей з партнерами. Можливо, ти зовсім не так хочеш строїти бізнес, не так, як заведено. Спробуй підійти по-іншому. Спробуй хоч раз зруйнувати своє стереотипне мишлення, і ти побачиш, що ти вже по-іншому реагуєш. Дозволь собі прийняти те, що може бути інша точка зору, що може бути інший підхід. І ти побачиш, що ти вже по-іншому реагуєш на дії своїх партнерів, що ти по-іншому можеш реагувати на їх висказування, що ти по-іншому можеш строїти комунікацію з кимось. Вже не так, як завжди, вже якось по-іншому, по-новому. І тим самим через деякий час ти побачиш, що це призвело до результату не такого, як завжди. Спробуй думати не так, як ти звик. Наприклад, якщо ти весь час думав, що великі гроші можуть заробляти тільки якісь певні люди, тим самим ти блокуєш свої можливості. Тим самим ти не даєш простору дати тобі скористатися можливостями, бо простір дає нам можливості різні. Але якщо ми мислимо стереотипно, ми дуже багато можливостей просто відкидаємо, бо вони не конектяться з нашим баченням. Ну, якщо, до прикладу, тобі Треба чогось досягти, на твоєму шляху може бути безліч шансів і варіантів, але ти обереш один-два, які співпадають з твоєю точкою зору і з твоїм традиційним поглядом. Всі інші ти відкинеш, підсвідомо навіть, не задумуючись. А коли ти даш собі можливість розглянути всі варіанти і не будеш їх відкидати всі, які даються, а розглянеш їх дійсно, подумаєш, можливо, ти обереш замість одного-двох 10 нових варіантів, і, можливо, один з 10 призведе тебе до успіху. До того успіху, який потрібен саме тобі. Для цього потрібно розширювати свою свідомість, дати їй гибкість, дати їй ширину, глибину. Для цього треба сприймати реальність і посили Всесвіту, енергії більш ширше і не звертати увагу на те, чому тебе завжди вчили. Тому що іноді ці програми просто не підходять твоїй програмі, бо твоя душа, можливо, втілювалася зовсім з іншою програмою, а ти її своїм розумом і стереотипним мисленням своїм загнала кудись в куточок, загнав, і вона сидить собі там тихенько, не маючи можливості виконати своє завдання. Тому, <coughs> що таке карма? Це події, які повторюються із разу в раз. І результати, котрі схожі один на один, із разу в раз. Спробуй хоч раз подумати, відчути, зробити не так, як ти звик. І запусти цей посил в простір, що ти готовий до нового досвіду, що ти відкритий, що ти хочеш спробувати. Побачиш, до яких результатів це може призвести. Гарантую, що результати можуть бути різними. І поганими, і добрими, але в них в усіх ти зможеш побачити користь для себе. Це також ширина свідомості – бачити користь В усіх результатах, в маленьких. Навчись бачити свої маленькі результати по життю. Навчись їх бачити, відчувати і цінувати. Тому що навіть маленький результат, похвали себе за цей результат. Ти ж досяг, ти витрачав свій час, ти витрачав свої ресурси внутрішні, ти витрачав, можливо, свої кошти, ти витрачав багато чого, а головне час, саме цінне, що є у людини. То похвали себе за ці маленькі результати і склади їх як в копілочку. Якщо зараз не згодиться, згодиться на потім. І ти побачиш, простір піднесе тобі безліч варіантів, якщо ти будеш бачити цінність навіть в маленьких цих результатах, і коли потрібно, зі своєї копілки зможеш витягти їх, бо там не одна цінність буде вже лежати, їх буде багато, ти зможеш скористуватись при нагоді і отримати новий результат. І цей результат, можливо, буде для тебе дуже і дуже цінним на перспективу, потім, колись. Багато з нас, хто звикли розглядати людей, події, будь-що, фільми, музику, робочі якісь процеси, стосунки, завжди однаково, плюс-мінус декілька процентів в сторону, а так завжди однаково. Це добре, це погано, це прийнято, це не прийнято, так можна, так не можна, так суспільство сприйме, так осудить. І в цьому, можливо, наші помилки, і в цьому і наша карма, коли ми завжди проживаємо одні й ті самі події, ходимо по колу і отримуємо одні й ті самі результати. Якщо ми хочемо чогось нового, ми повинні щось змінити. І головне в своїй свідомості дати собі волю, дати собі силу, дати собі силу волі і силу духу сприймати світ широко, глибоко, різносторонньо. Тоді і слово карма відійде з нашого лексикону і піде з нашого життя, бо це всього-навсього програма. Програма, котра заложена в твоїй свідомості, і її новим підходом, новими результатами можна зруйнувати, якщо прикласти до цього зусилля. Зруйнувати новим, зламавши стереотипи. Ну, ось таке коротке відео. Можливо, комусь з вас це стане в пригоді, але на власному досвіді можу сказати, що нікому не завадить розвивати і розширювати можливості своєї свідомості. По-перше, це цікаво, по-друге, це корисно. І по-третє, це приводить до нових, цікавих і значущих результатів в житті. Ну, тепер, мабуть, точно все. Бажаю всім миру, добра, зламати свої стереотипи і досягати нових результатів, якщо в цьому є потреба. Якщо ви не задоволені тим, що відбувається зараз, підійдіть до справи по-новому. Дозвольте собі новий досвід. До нових зустрічей. Всім пока.